Андрущишина, сестра Терески Андрущишиної. І ми маємо таку радість бути між нами присутньою і запросити до слова маму цих дівчат і ще чотирьох їхніх брата і сестричок, маму шести дітей Вероніку Андрущишину. Просимо вас.
Слава Ісусу Христу! Не ви мене вибрали, а я вас вибрав, що ви йшли і плід принесли. Ці слова йдуть по моєму житті постійно зі мною. І зараз хочу поділитися з вами деякими свідченнями того, як Бог був зі мною від початку мого життя, і це завдяки Його благодаті я сьогодні можу стояти тут перед вами. Я народилася в католицькій багатодітній сім'ї Франциски і Антонія, які подарували мені двох братів і п'ять сестер. Мої батьки передали мені віру в Бога і прикладом свого життя показали, що означає ставити в своєму житті Бога на перше місце і бути йому вірним за будь-яку ціну. Моє дитинство і юність припали на період Радянського Союзу. У цей час наш парафіяльний костел у Гвардійську був зачинений для вірян та перетворений на будинок культури. Пізніше його використовували також як склад від заводу. Оскільки я була віруючою, в школі мене постійно переслідували, висміювали, мені знижували оцінки, а батьків оскаржували у поганому вихованні дітей, адже вони не вступали у комсомольську організацію, яка заперечувала існування Бога. Моєю мрією з дитинства було те, щоб відкрили наш костел, бо так я могла бути на літургії лише в деякі неділі, коли приходила моя черга після моїх сестер і братів. Батьки брали мене з собою до костелу Святої Анни у Хмельницькому в Гречанах. Після закінчення школи я не мала можливості вчитися в Україні, оскільки не була комсомолкою. І завдяки провидінню Божому мені вдалося виїхати у Литву до Вільнюса, де мала змогу навчатися, не будучи комсомолкою. Великою радістю було для мене те, що могла там брати участь у святій Месі не лише в неділю, а також і в будні. Там я теж познайомилася зі згромадженням сестер від ангелів. У серці я відчувала запрошення Ісуса, щоб жити з Ним і для Нього. Однак, коли потрапила Мені до рук книжечка з уставом згромадження. Після її прочитання я подумала, що я не гідна такого покликання. І я сказала Господу, що я вийду заміж і на своє місце дам йому четверо. Наприкінці другого року навчання я захворіла і поїхала на Україну, а звідти вже не повернулася до Литви. У цей час у нас в селі почала діяти каплиця, і я хотіла бути там, організовувати адорацію, допомагати у процесії. Тоді дуже мало дітей та молоді ходили молитися, оскільки це було заборонено. У каплиці я теж познайомилася з чудовим хлопцем, моїм майбутнім чоловіком Яном, який приїжджав у неділю на служби Божі. Я попросила, я просила Бога про доброго і віруючого чоловіка, і він послухав мою молитву. Через рік ми повінчалися. Згодом Бог обдарував нас двома дівчатками-близнятами. На жаль, вони народилися дуже хворими, і ще в лікарні я почула від лікарів вирок, що вони довго не проживуть. Тоді я сама їх охрестила водою, адже прагнула, щоб, якщо помруть, пішли до неба. Слава Богу, Мати Божа Остробрамська, яку я тоді благала про допомогу, зберегла їх життя до сьогодні. Через чотири місяці я знову завагітніла, і моя радість перемішалася з великим болем, адже навіть мої найближчі дехто радили мені зробити аборт, вказуючи, що ще ці дітки дуже малі і кволі, що мені важко з ними справлятися. Я часто хворіла, діти вночі майже не спали. Треба було часто самі носити воду в відрах до хати, прати безліч пеленок, готувати. На той час про аборт я знала лише одне, що це дуже страшний гріх. Про це мені сказала моя мама, додаючи, я ніколи цього не зробила і ти не роби. Я просила Бога допомоги, і Він відповів. Я народила третю здорову дівчинку, Вікторію. Цікаво, що після повернення додому з пологового будинку всі троє наших діток почали вночі спати і менше хворіти. Мені стало набагато, набагато легше, ніж з двома. Маючи трьох маленьких діток, ми вирішили віддати їх у ясла з чоловіком. Ми вирішили з чоловіком віддати їх у ясла і вдвох піти на роботу на завод, де я раніше працювала, щоб згодом отримати квартиру від держави, оскільки у нас не було свого житла. Це були вісімдесяті роки. Мої батьки на той час активно працювали над тим, щоб віддали нам костьол, щоб віддали нам костьол. Збирали людей, збирали підписи і їздили до служб з релігійних справ до Хмельницького, Києва та Москви з проханням повернути нам храм. Одного разу мене з чоловіком викликав до себе директор заводу і запитав, чи хочемо отримати чотирикімнатну квартиру. Я відповіла, що звичайно, надіємося, що за декілька місяців прийде наша черга. Тоді він сказав, якщо ви ходитимете на службу Божу до каплиці, то взагалі не отримаєте квартири. Однак, коли прийшла неділя і я з дітьми пішла на святу месу, після того директор мене знову викликав до себе і переконливо сказав, мої люди бачили, як ти йшла до каплиці, а це означає, що не отримаєш квартири. Я нічого не відповіла, бо знала, що буду ходити. Цього ж дня, коли я йшла з роботи, мене закликав до себе голова сільської ради і сказав, що знає, що ми чекаємо на квартиру і що він може мені допомогти дуже швидко її отримати, за умови, що я зроблю так, аби мої батьки не поїхали у Москву добиватися, щоб віддали костел. Я відповіла йому, що їх не можу затримувати, а навіть допоможу їм поїхати, краще буду жити в землянці, бо дуже хочу, щоб ми мали костел. У відповідь почула, тоді взагалі не отримаєш квартири. І так сталося. Ми не отримали квартири, а поїздка, яку організували мої батьки, була вирішальною і тому, щоб згодом там, і тому згодом після цього віддали костел. Ми залишили завод і переїхали в інше село, де купили собі маленьку глиняну хату. Однак Бог був з нами і благословив нашу спільну нелегку працю. І через дванадцять років ми змогли купити гарний будинок поблизу діючого вже на той час костелу. За цей час Бог подарував нам ще троє діток. Господь дбав не лише про наше фізичне життя, але також і про духовне. Коли дітки трішки підросли, я поїхала на навчання в городок на катехетичні курси, адже дуже хотіла більше пізнати про Бога, щоб навчати про нього своїх дітей, а також інших. Я запрошувала до нашого ще тоді невеличкого дому дітей і проводила їм катехезу, пізніше теж проводила катехези для дорослих в навколишніх селах. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на запрошення знайомих ми з чоловіком взяли участь у реколекціях для родин у Польщі з чотирма маленькими дітьми. На той час ми навіть не чули про щось подібне, що пережили. Переживши п'ятнадцятиденні реколекції оазу для родин домашньої церкви, ми поверталися додому іншими людьми.
У моєму серці була лише одна молитва, щоб щось подібне для подружж було також в Україні. І хоч я знала, що в нашому щойно відчиненому храмі не було молодих подружніх пар, ще багато хто боявся йти до костелу, однак вірила, що Бог, Бога усе можливе. Я відповіла, я відвідувала знайомі родини і розповідала їм про реколекції для родин, що можна разом, як подружжя, зростати у вірі і у любові, що чудово було б створити таку спільноту у нас в парафії, однак їм було важко це собі уявити. Тоді, завдяки допомозі наших братів і сестер з Польщі, я організувала для декількох подружніх пар з нашої парафії виїзд в Польщу на реколекції, щоб вони змогли досвідчити те, в чому я їх переконувала. Повертаючись з цих реколекцій, усі вирішили, що хочуть створити спільноту подружж домашньої церкви руху «Світло життя» у нас на парафії. Ця спільнота дала початок розвитку руху в Україні. Бачачи, як Бог діє у нашому подружжі і родині, ми з чоловіком на той час прагнули теж донести цю харизму і до інших подружж, організовували чимало реколекцій на парафії та за її межами. Наше подружжя пережило чимало труднощів і криз, однак я впевнена, що лише завдяки Божому милосердю і перебуванні у спільноті ми змогли їх пережити. Близькою також була і є мені духовність Третього францисканського ордену світських, якою жили мої батьки. Господь також мене запросив на цю дорогу, на якій я вже тридцять років. П'ять років тому Бог несподівано покликав мого коханого чоловіка Яника до себе. І хоч я вірю, що колись ми зустрінемося у небі, але для мене це був дуже важкий час, адже я втратила свою опору тут на землі. Однак Бог не залишив мене, а навіть ще більше став мені близьким. Коли я запитала Ісуса, як маю жити далі, відчула у своєму серці запрошення до глибших і виняткових стосунків із Ним. Одного разу моя донька привезла мені книжечку про богопосвячених вдів. Читаючи її, я зрозуміла, що саме на цю дорогу мене запрошує Ісус – жити лише для Нього, мого улюбленого, і служити своєю молитвою, терпінням, усім, чим можу, моїм найближчим, церкві і потребуючим. Дякуючи Богу і к тому, разом ще з трьома жінками-вдовами ми склали обіти чистоти, послуху і вбогості на руки єпископа Леона Добравського.
Якось я розмовляла з однією зі своїх доньок, і вона сказала: «Мамо, ти колись обіцяла Ісусу, що на своє місце даси чотирьох. Дивися, три твої доньки є богопосвяченими особами, а ти четверта». Своє свідчення хочу закінчити словами Псалму двадцять восьмого. Господь – це моя сила й щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я, тим і радіє моє серце, і я його вихваляю. Амінь. Дякую.
Пані Вероніка, дякуємо вам. Дякуємо вам за ваше служіння, неустанне служіння. Як би не було важко, ви завжди посміхаєтесь. І коли важко ходити було по Риму третьому ступені, ви все одно посміхалися. І зараз, коли ви так активно дієте і продовжуєте, ви завжди усміхнена. Це, це гарний приклад, і хто посміхається, той має бонус такий, посмішку у відповідь. Вам на пам'ять. Дякуємо вам.